Доброго всім. Читаю сьогодні новості. Щось наші там урядовці хочуть прийняти закон, чи законопроект, чи постанову, чи як воно там називається, мов, якщо ви пригальмуєте перед камерою, вас штрафують. Ну, типу, от, не можна перед камерою пригальмовувати. Да? Будуть вони вимірювати відстань між камерами, швидкість середню вашу між камерами, щоб типу, вона була якась отака. От скажіть мені, будь ласка, на що це похоже? Їду я, просто їду. Я не дивлюсь на камери. Я їду з якою-то швидкістю, да? 50, 60, 45. От треба мені загальмувати. От, ну, будь-яка причина може бути, щоб я загальмувала. Будь-яка. Ну, от не хочу я їхати 50, я буду їхати 45. Або не хочу я їхати 50, я раз пригальмувала, їду 30, блядь. І мене що, за це штрафують? На що це похоже? Що це таке? Я вибачаюсь, ну, як це воно називається? Чого штрафувати людину за те, що вона гальмує? Перед камерою, за камерою, між камерами. Це якийсь, ну, дебілізм просто на ровному місці? Стягнувати штраф чи що? За що? За те, що людина гальмує? Я б ще розуміла, що вона там перевищила швидкість, создала там якусь цю аварійну ситуацію, я не знаю, когось підрізала, там ну, кучу є і так всяких ситуацій, за що можна оштрафувати. Але, ну, вибачаєте, за те, що людина пригальмувала. Да мене їбать не должно, де там ті камери стоять. Вибачайте за мій французький, потому що на другій мові тут не скажеш уже. Просто я собі їду, я їду, а камери то вже ваша робота. В якому сенсі це штрафується, бо я загальмувала? Це, ну, це на вуха не натягується просто. Вони будуть виміряти якусь середню мою швидкість. Ви серйозно? То давайте вже, слышишь, на кожну машину GPRS чи GPS і будемо міряти, з якою швидкістю з гаража виїхали, з якою швидкістю їхали, з якою швидкістю. Это капець просто. Я взагалі не розумію, як це воно виходить, як це вони будуть вираховувати.
Ну, це дуже негарно, це дуже якийсь стрьомний такий законопроект, який ідіот його подав. А мені ще більше інтересно, які ідіоти його, якщо що, піддержать, тому що, ну, це нереально. Це нереально штрафувати людину за те, що вона гальмує. Мені все одно, де висять камери. Я їду з такою швидкістю, яку вважаю за потрібною. За потрібну. І все. З якою дозволяє ця дорога, ці дорожні знаки. З якою вважаю, можу їздити менше, хочу гальмую, хочу не гальмую. Це дуже як ото, возмутительно. Я возмущаюсь. <laughs> Це просто бісить мене. Оці їхні законопроекти, ну, це страшне просто. Я не знаю, хто їх там придумує. Я сподіваюся, що він в силу не війде. Я сподіваюся, що вони посидять, подумають, що, ну, то не є їх діло. Я розумію, що ви хочете там покарати порушників, які пригальмовують, коли їдуть там 120 по місту, літають, а перед камерою пригальмовують 50. Ну і що, що вони пригальмують? Поставте камеру там, де він 120 летів, ну і там його шманайте. Ми-то чого должны страдать? Це просто бред. Просто бред, на вуха не натягнеш, і я сподіваюся, що вони його відмінять. Бо у них кожен день якась новинка, акція якась, як ото в АТБ. Поїдьте по місту три рази загальмуйте, годовий штраф, блядь, заробите. Ну, це просто жопа. Не знаю, як воно так називається, звісно. Ну, сподіваюсь, цього не буде. Пожалілась.